Друзі, вітаю! На зв'язку Ільченко Антон, і ми з вами на каналі Крипта в законі. Тут ми говоримо про регулювання криптовалюти саме в Україні, про практичні аспекти, про криптовалютний бізнес, про заробітки на криптовалюті. Якщо у вас є якісь питання, якісь моменти, проблемні ситуації, тут внизу наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери, за ним стежить мій асистент, напишіть, і якщо в нас є рішення, є відповідь, ми ну, обов'язково сконектимось з вами і допоможемо. А сьогодні в нас буде трохи е, такий анонс. Я е, хочу вам розповісти. У нас є, ну, до речі, я думаю, що ви всі знаєте, закритий Telegram-канал, де е, ми транслюємо мої інвестиційні угоди, мої торгові угоди, нашу участь у дропах, ланчпади, ланчпули. Тривалий час ми цей канал тримали в ціновій категорії за підпискою п'ятдесят доларів на місяць в еквіваленті. Але з першого лютого ми прийняли рішення знизити ціну і встановити вартість підписки у розмірі всього десять доларів. Тобто фактично, фактично вартість підписки можна відбити, ну, на одному трейді. Не кажучи там про інвестиційні угоди, про дропи, тому ми транслюємо дуже детально, всі дропи даються з відеоінструкціями, більше того, є підтримка, є чат, до якого ви можете долучитись, задати підтримку, питання. Моя команда там завжди моніторить всі ці моменти, вам завжди допоможуть. Хочемо розширити наше ком'юніті, більше того, ми плануємо офлайнові події також, тому будемо раді, якщо ви приєднаєтесь. Сьогодні без інформації буду вас радий бачити на нашому каналі. Пока-пока, обов'язково приєднуйтесь і поділіться цим посиланням. Дякую за те, що ви підписані.